Так, по багаточисельним проханням, а саме воно було одне, <laughs> хочу зробити туторіал на косички, які були у мене в попередньому відео. Я там вказувала, що і показувала, як можна вкласти волосся з такими косичками, і це набагато зручніше і красивіше, ніж колоски. Беремо просто дві прядки. Якщо у вас чисте волосся, дуже добре. До речі, з такою зачіскою можна просто ходити. Я робила її на ніч, на чисте волосся, посушила його і вкладала таким чином. Дві прядки перекручуємо, підхоплюємо. Знову підхоплюємо. Раз. Так. Дуже проста схема. Тут що залишилось, теж беремо сюди, викручуємо в протилежні сторони. І нам треба зараз цю якось перемістити сюди і потім ще раз. Оп. Викручуємо в протилежні сторони. Бачите, як я роблю? Це взагалі дуже просто, дуже зручно. До речі, як звичайна зачіска, тут трошки підправити. Якщо спати, це не має, я думаю, значення. Якщо кудись йти, то можна зробити, ну, обережніше все. Я просто так раз-раз резиночкою. І все. Ось така коса. Ефект після неї можете подивитися в попередньому відео. На ранок саме. Всім дякую.